Ну а наступний сюжет із місця, де про дощі годі й мріяти. Пустеля Ваді Рам – це національний парк у Йорданії. Його площа понад сімдесят гектарів. Природне чудо, що утворилося у восьмому-шостому століттях до нашої ери. дві тисячі одинадцятого його внесли до всесвітнього спадку ЮНЕСКО. І внесли абсолютно заслужено, переконалася Ірина Віноградова.
Це піщаний каньйон Ваді Рам. Він один із найбільших у світі. Взагалі таких чотири. Два в Сполучених Штатах Америки, один у Туреччині і четвертий тут, в Йорданії. Більш як дві тисячі років тому тут пролягав торгівельний шлях до Сирії та Палестини. Дотепер збереглися такі написи на скелях. Вони вказували подорожнім шлях. Зараз Ваді Рам населяють бедуїни. У таких тимчасових кемпах із овечої вовни живуть представники кочових племен. Один із них – Абу Алі. Розповідає про традиції пити каву.
ونصرفها
Зараз я покажу вам, як ми готуємо каву.
Спочатку зерна обсмажують на отакій сковорідці. Далі їх товчуть у ступі разом із кардамоном. Потім суміш засипають у чайник і заливають окропом. Посудину ставлять на вогонь, присипаючи жаром. Подавати каву – це справжнє мистецтво, каже Абу. Першому чашку дають найстаршому, або ж справа наліво.
طلب الحاجات
Якщо гості прийшли з якимось проханням, каву наливають у чашки і ставлять на край столу. Напій не п'ють доти, доки не буде вирішене питання.
Це дружина Абу Алі. Жінка готує традиційний бедуїнський прісний хліб. Тісто на металевому диску смажать на відкритому вогні. Виходить щось схоже на тонкий лаваш. Найпопулярніше в бедуїнів м'ясо – баранина, гарнір – рис. Ці чоловіки саме розкопують їжу. Залізну діжку на вугіллі тримали в пісках понад три години.
عريس عريس زفوه.
Грають бедуїни на отаких удах, схожих на сучасну гітару. Інструмент арабський та український гімн відтворити теж може. Місцеві бедуїни вдягаються в довге вбрання. На голові носять куфію – чоловічу хустку. Одногорбі верблюди – найзвичніший транспорт для Ваді Рама. На них катають туристів. Проте для бедуїнів це єдиний спосіб пересування. Ваді Рам ще називають долиною місяця. Коли сонце сідає, колір пісків змінюється від білого до темно-бордового. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.